Ось такий дизайн зробимо від початку до кінця, а ти поки не забудь підписатися, не забудь підтримати україномовний контент своєю вподобайкою і будь-який коментар. Буду мега вдячна. Взяли синій та чорний кольори. В поєднанні вони просто супер класно виглядають. Поставили, один сполімеризували, потім другий. Далі ставимо слайдер з надписом. І після можна вкрити матовим, можна вкрити глянцевим топом. На матовому чорному ставимо ось такі сріблясті світловідбивні або котяче око можна використати. Котяче око, звичайно, ми виводимо магнітом. І далі вкриваємо ці крапочки глянцевим топом. І виходить ось такий дизайн. Дякую за повний перегляд та підтримку україномовного контенту.